Росія планує вести війну проти України до дві тисячі двадцять шостого року і за цей час захопити Харків, Дніпро і Запоріжжя. Про це пише німецьке видання BILD. Джерела газети у розвідці заявляють, що нині у Кремлі розробляють новий план війни. Росіяни сподіваються, що підтримка України Заходом буде знижуватись. Також Москва хоче імітувати початок мирних перемовин, щоб обманути світову спільноту щодо своїх справжніх задумів. А вони полягають у наступному. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року росіяни сподіваються вийти на адміністративні кордони Донецької області, а також знову окупувати Харківську область по річці Оскол. За наступні два роки у Кремлі хочуть повністю окупувати Харківську область, а також більшість території Запорізької та Дніпропетровської області, ті, що знаходяться на лівому березі Дніпра. Від планів захопити Херсон та Одесу та повністю відрізати Україну від моря у Москві поки що відмовились. Окупанти планують провести розподіл України по Дніпру. Ріка має стати новим фронтом. За даними BILD у розвідці, щороку влада Р Ф готова втрачати в Україні по сто тисяч військових. Варто відзначити, що BILD не надто серйозне видання, це таблоїд. Однак саме через цю газету перед повномасштабним вторгненням західні розвідки зливали інформацію про плани росіян. В українському головному управлінні розвідки натомість є дещо інша інформація. Кирило Буданов розповів, що станом на зараз у Р Ф немає плану війни на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Однак наприкінці наступного року вони можуть його скласти, виходячи із ситуації на фронті.